Добрий ранок! Сьогодні 13 лютого 2025 року. Заняття з ліплення в старшій групі. Тема заняття «В гості кролик завітав». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас цікаве заняття. Це заняття з ліплення. А кого ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. В клітинках живе сіренька, добра, пухнаста тваринка. Вушка вона притискає свої, шуркіт усякий лякає її. Так, дітки, ви відгадали, це дійсно кролик. Тож сідайте зручненько та дивіться уважно на екран. Ось подивіться, які вони милі. Кролики – це чудові свійські тварини, пухнасті, бувають різних кольорів. Вони живуть в клітинках, господарі доглядають за ними, годують. А також дітки-кролики – це чудові стрибуни. Вони стрибають на метр, а то й до 3 метрів. Уявляєте, як вони гарно вміють стрибати? На сьогодні кроликів ми можемо зустріти не тільки в лісі, а також і в домашніх господарствах. Люди їх тримають як домашніх улюбленців, доглядають за ними. Адже це дуже розумна тваринка, яка реагує на своє ім'я. Я також в дитинстві жила в селі, і в нас дуже багато було кролів, і ми їх всіх називали по іменам, і вони дійсно відгукуються на ім'я. А побачивши на своєму подвір'ї біля клітинки свого господаря, вони дуже раді та піднімаються ось так, як ви бачите, на задні лапки, зустрічають господаря. Вони вміють фиркати, пхикати. І ось у них дуже гарні довгі вуха. І сьогодні ми саме таку тваринку будемо ліпити.
Ось такий кролик вийде в мене в кінці заняття. Ось бачите, я зліпила ось таких кроликів та показую вам будову. Ось голова, тулуб, кінцівки 4, довгі вуха і короткий хвостик. Виконаємо пальчикову гімнастику. Кролик біленький сидить і вухами ворушить. Ось так, ось так, і вухами ворушить. Йому холодно стояти, треба трошки пострибати. Ось так, ось так, треба трошки пострибати. Давайте розглянемо, що ж нам потрібно для ліплення: дошка, стек, серветка і пластилін різних кольорів. Ви бачите, в мене і білий, і рожевий, і чорний, і червоний. Розкочую продольними рухами і ділю та менша частина голова, а більша частина тулуб. Слідуючий шматочок також я ділю. Що нам ще потрібно? І куций хвіст коротенький, маленький, і 4 лапки, і вуха. Ось це буде хвостик такий маленький, бачите, я відрізала. Вуха в нас однакові два. І ось цей шматок ще раз розкочую між долоньками. Ось такий циліндр виходить, качалочка. І ось це будуть лапки. Ось так. Ви можете ліпити і чорного, адже кролики бувають різних, і сірий, і чорний, і білий. Ось я круговими рухами роблю кульку, адже голова має форму кулі. І ось так трошки притискую, щоб така продовгувата була голова.
щоб побачити, де носик, де ротик, де очі. І тулуб мені потрібно. Він трошки буде схожий на конус, вже ви знайомі з такою об'ємною геометричною фігурою. Тобто я з однієї сторони трошки роблю вужчою цю частинку. Ось так пальчиками допомагаю створити ось таку фігуру. Пальчики в нас готові для роботи. А тепер я розкочую знову. Ось такі в мене виходять два однакових шматочки. Це буде для вух. І відрізаю пластилін рожевого кольору невеличкі шматочки, щоб прикрасити вуха, адже вони такі зсередини рожеві. Голова є, вуха ми маємо прикріпити до голови. Пальчиками потрібно приплюснути ось ці частинки, які для вух. Розкочую рожевий пластилін. Ось схоже на пелюстку або на листочок. Ось так. І притискаю. Ось в мене вже одне вухо є. І інше аналогічно виконую. Дітки, кролик – це така мила, пухнаста тваринка. Має довгі вуха, куций хвіст, моркву, капусту їсть. А взимку кролик залюбки гризе гілочки дерев, тому що в нього зубки такі дуже гострі, адже він їсть ці продукти, які мають багато вітамінів. Це травоїдна тваринка. Ось і друге вушко в мене готове. Кроликів деякі люди тримають і в квартирах, адже вони дуже охайні в догляді, самі вмиваються, самі чистять своє хутро. Ось ви бачите, пригладжую ось такими рухами пальчиків, щоб голову з'єднати з тулубом.
Тепер мені потрібно вуха притиснути до голови ззаді, ось так. І також притискаю та пригладжую, щоб вони добре трималися. Ось ви бачите, як вони добре тримаються, адже ця тваринка вушками ворушить. І дуже добре за допомогою вух відчуває все та чує. Продольними рухами розкочую. Ось ви бачите, однакові. Це будуть у мене верхні кінцівки. Ось також притискаю і згладжую. Тепер я розкочую інші шматочки пластиліну та створюю форми для нижніх кінцівок. Бачите, вони в мене однакові. А зараз я роблю маленьку кульку пальчиком круговими рухами, це хвостик. Також мені потрібен маленький шматочок пластиліна, це буде носик. Великий відрізайте, ви дивитеся, які шматочки вам потрібно. У вас є стек, і ви можете ним відрізати пластиліну, скільки вам необхідно. Притискаю однією стороною кінцівку та також пригладжую до тулуба, щоб наш кролик міг сидіти, адже він завітав до нас в гості, такий гарний. Кролики дуже вміють гарно стрибати, тому що в них дуже довгі задні ноги. А ось і хвостик також ззаді прикріплюю. Ось він уже сидить, тому що є задні ніжки.
Так, носик ось такий гарний, рожевий, ще великий. Ви дивитеся, яка у вас тваринка вийшла за величиною, тож такі мають бути відповідно до розмірів голови і носик, і очі, і ротик. Ось так. І зараз я роблю місце для очей. Ось так. І мені для цього потрібен чорний пластилін. І ось для язичка. Ротик у нас є також. Мені дуже маленькі шматочки потрібні чорного пластиліну, тож я відрізаю дуже маленькі і розкочую. Ось так. Вставляю в отвір, який я зробила стеком, і ще одне око. Зовсім мало потрібно чорного пластиліну. Але дітки, кролики, як і зайці, дуже полохлива тварина, дуже боязлива. Вони навіть якийсь шурхіт чують, то вони лякаються. І тоді вони сповіщають своїх сусідів за допомогою задніх лап. Вони вдаряють по стінці клітинці. А ось і язичок. Подивіться, який кролик в мене вийшов довговухий, білий, милий. Ось ви бачите фото кролика, якого я виготовила. Ось такий кролик вийшов у мене в кінці заняття. І ось вам від кролика квіточка, тому що я впевнена, що ви виготовите також дуже гарних кроликів. Вони можуть у вас бути різних кольорів. Пластилін, який є, такий і використовуйте. Гарного вам творчого дня, тихого, спокійного, веселого. Ліпіть, та я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!